Зробимо.
Дякую. Давай, ебашим, по-страшному. Давай. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Тримай. Продовжуємо. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Оп, тримай. Продовжуємо. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Давай, давай, давай. Шість. Хорошо. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Тримай. Оп-оп-оп. Поїхали. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Давай, давай, давай. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Красунчик. Замки став.
Як ваші відчуття? Що відчуваєте?
Моя срака просто болить.
Чудова робота, тренере.
Красунчик. Да. Дякую.